Привіт! Зрозуміла і прийняла для себе відкровення з сьогоднішнього ефіру пастирів, що віру Божу і віру сатанинську можна пізнати, ну, чи є там любов, і по любові, духу і плодам. І всяке коліно поклониться перед Ісусом Христом. І масло – це помазання Духом Святим. Дурні світильники взяли, а масло ні. І без нього світильники смердітимуть. Розумні і світильники, і помазання взяли, ну, тобто масло. Гаряче вогнище добре, холодне і тепле погане. І це стосується і людей, і церков. Гарячі вони чи смердючі, чи ревні. Тільки Ісус є шлях істини і життя. Деяким Бог дав більше талантів, деяким менше, в залежності від того, яка людина добра чи погана, скільки вона, ну, заслужила. І ліниві, горді, невірні, лукаві, негідні Богу раби, дурні діви. Ці люди, які спотворюють Євангелія, Бог або викреслить з книги життя, або покарає. Добрим, вірним рабам їм багато буде дано, вони благословенні, блаженні. Той, хто має таланти, тому додасться, той, хто не має, у того і відніметься те, що є. І хто робить добро Божим людям, приймає їх, ті роблять і добро для самого Бога. І коли Господь був спраглим, фарисеї не напоїли його, коли був голим, не вдягнули його, коли був ув'язненим, не звільнили його, і так далі. На негарячим віруючим Бог здвине їхні світильники, зруйнує їхні церкви. І він, ну, не приймає такі церкви і таких віруючих. Ну, Божі церкви, там, де Божі люди, вони, ну, будуть розвиватись і, ну, процвітати. Вони благословенні. Можна бути хрещеним Святим Духом, а можна дурним духом. І Дух Святий може звільнити навіть цілі нації від влади сатани. І треба визначитись, бути з розумними людьми чи бути з дурними. І треба завжди поринати Слово Боже, вчитись духовно розвиватись, брати приклад з пастирів, з апостолів, пророків, духовних наставників. І все будувати треба з Ісусом Христом. Амінь. Алілуя.